Приміщення управління поліції у центрі Білопілля було зруйноване під час масованого обстрілу міста вночі двадцять четвертого березня. У будинку через дорогу живе Надія Дружченко. Жінка згадує, що прокинулася від гучного вибуху.
Ну, це ж я ж прокидаюсь від цього вибуху, і на мені вікно це з рамою лежить, железина тут стоїть. Е, Навірно, із, е, чи з дверей з поліції. Підкинулося це рівно в дванадцять, у нас е, годинник оцей став, рівно дванадцять на ньому було. Жах, колор жах був один. Це, дивіться, воно так ось пролітало, я спала, це диван, ну, навірно, це диван від, віддільно, а вон в стіну, а там в мене голова ж лежала.
У будинку, як і в сусідніх, вилетіли вікна, а уламками побило стіни, стелю і зірвало люстру. Сліди й досі лишилися по всій квартирі.
Душники повибивало, обої повиривало. У машинки стиральній жмені скла. Це така сила удара була. Сусіда в тому під'їзді так теж волною збило, його бідний він кров'ю залився. Я ж кажу, в страшному сні такого не присниться. Хай вони дуже, дуже подумають про, про це і дуже пошкодують, і пробачення їм ніякого не буде.
У ту ніч росіяни обстріляли Білопілля із авіації та важкої артилерії. Обстріли продовжувалися до самого ранку.
Пошкоджено управління поліції, школа, машинобудівний завод, ретранслятор, багато дуже житлових будинків. Можливо, там перші два дні ще дехто, можливо, боялися повертатися, бо очікували повторних нальотів. Але зараз повертаються, живемо і допомагаємо, наскільки це можливо. Заклеїти вікна чи забити, якщо повністю пошкоджені, ремонтуємо дахи, прибираємо. Ну, таким чином справляємось.
Надія із чоловіком намагаються привести оселю до ладу. Коли не стріляють, каже жінка, стараються займатися звичними побутовими справами, обробляють маленький город біля будинку. У цій квартирі вони прожили більше тридцяти років і про те, щоб виїхати із міста, навіть не думають.
Ну як, своє рідне все, як його покидати усе. Кожен виходить. Зараз я чоловік грядочку трошки скопав, я моркву сію, бурячок. Війна війною, як говорять, а посадити його треба.
Тих, хто лишилися у Білопіллі, до сорока відсотків, говорить голова громади. Більшість жителів були вимушені покидати свої домівки, бо їх громаду обстрілюють ледь не кожен день. У прикордонних селах, які ближче до Росії, людей вже не лишилося взагалі.
Волфіне село, воно практично знищене, там вже немає живих, ну, людей, е- жителів в цьому селі. Іскрисківщина вибита, весь центр, всі будівлі, які були в центрі, знищені, починаючи від старої дерев'яної церкви, і старостат, будинок культури, школа, пошта, гуртожиток ліцею, сам ліцей.
Останнім часом обстріли стають дедалі частішими і все більш руйнівними. Попри все, багато місцевих свідомо відмовляються лишати свої домівки.
Та як, так і живемо, вже ж діватися нікуди, це сам.
Жінка в'їхала, это, ну, это, з это, внучками, я один остався. Практически тут это у нас людей дуже мало осталося. Вот это, которые, ну, примерно человек шесть в доме. Ну, пока до, до этого момента у нас прильоти були, ну, це рідкі случаї були, що це саме, що там гибель людей, а так, бачите, в останнє время вже і зв'язано з тим, що погибають люди.
Тож страшно, ну а що робити? Ми ж да, да, лягаємо діти на, на всякий випадок зразу підхвачуватися.
Лягаєш і думаєш,
І... Ні, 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 ми нікуди не тікаємо, не виїжджаємо, ні, ні. Ми до останнього.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.